Краплі, дощ чи сльози, очищення чи прощення, а може каяття, далеко десь в моїй дорозі пливло думками спогадів життя. Це так давно пройшло, забулось, а зараз раптом, як в кіно, фрагменти всього, що не збулось, кохання, щастя, мрії, десь давно. І перемогу зрада святкувала, сміялась гучно й глузувала, довіру чобітьми своїми розтоптала і у важкі окови серце закувала. Біль? Та ні, печальний спомин, бо ми чужі, без слів і почуттів, відбиток на душі важкої втоми, і ніби тягнеться з минулих всіх життів. Інсульт і 50 на 50 твоє тримається уже життя. Глумливій зраді зараз не до свят, а може думка прощення чи каяття? Краплі, дощ чи сльози далеко десь в моїй дорозі.